Хей, йо, ну і всім привіт, ляпаю, і welcome to Roblox, дорогі друзі. Е, сьогодні у нас Larry Prison Escape Obby. Сьогодні у нас знову паркурчик, тому е, в нас сьогодні появився е, старший брат е, цього, як його? Е, ще одного Баді, Баді. От це його старший брат. Того, що ми пройшли всю сім'ю Бадді. Ми пройшли самого Бадді, маму Бадді, якщо не помиляюсь. Ми пройшли його сина Бадді. Просто я думав, що ми в Роблоксі всі карти пройдемо по тюрмах, но е, старший брат е, Ларі е, в нас сьогодні. Сьогодні у нас якась знову тюрма Ларі. Просто е, гляньте на цього Ларі, мені б, я б сказав, що він без, він сам вже сидів просто в тюрмі. Гляньте на нього, гляньте на татуїровки. Просто пузо в нього. Ой, поплавок, поплавок, поплавок. Так, та, дорогі друзі, сьогодні в нас є режими Easy, Hard і Inside. Я пропоную Easy, тому що е, пов... А повага, де то ж старші люди в тюрмі сіли, ні? Що ти нам розказуєш, що від тебе не, не, ніколи не втече? Ми сіли на сто років, боже, що це? На тисячу років? Що ми такого начворили? Так, е, я е, не знаю, що це за тюрма, ну просто він нас взагалі неповажно якось кинув. Ну просто, ну просто взяв як кусок м'яса на сковородку закинув, я говорю. Так, до речі, я, якщо не помиляюсь, нам треба збирати ось ці ж, е, типу, золоті якісь е, штучки. Так, а тут ми пройшли просто. Е, і куди нам далі? Так, почекайте, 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 я хочу подивитися, що там у нас, у нас там є якісь е, тюрми, ні? Ні, у нас тут нічого немає. Ми йдемо зараз на вулицю. Добре, чап, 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 давай чапаємо на вулицю. У нас тут якісь є сліди, там, туди я не хочу йти, це вже зразу. Ну просто, скажу я так, це набагато гарніший, гарніша тюрма, просто гляньте, тут, ну, ну вже статус, статус, статус людини відчувається. І, е, так, давайте ми зараз е, будемо проходити. Ми на саме, на самому-самому старті, нас навіть не видно, ну то й до... Не поняв, не зрозумів, це що за, це що за таке, а? Чекайте. А, не можна, от, ну... Розробники нормальні, вони все продумали, все продумали зразу, щоб, ну, не, не читерили. Боже, я не розумію, це ж тільки початок, я тільки просто вийшов з тюрми, щоб пройти її. Ні-ні-ні. Чекайте, тут паркурчик повинен бути хороший, так зрозумів. Так, давайте, ми тут засейвилися. То куди нам іти далі? Е, тут ми щось нажимаємо і ось так, от давайте пригаємо, пригаємо, пригаємо. Ну, паркур, паркурно набагато просто, ну, в рази набагато краще, ніж е, там Бадді, його там брат, сестра, мама, там всі рідні, просто його стоматолог, ну там всі, які ми проходили. Просто хто не бачив тюрми на нашому каналі, ну просто Обов'язково, обов'язково зайдіть, подивіться ті просто прекрасні тюрми. Так, ми тут за якусь соляну кислоту злили, і в нас якийсь прохід, е, я так і не зрозумів, у нас якийсь прохід вниз з'явився, так? Да. Ми можемо зараз пройти кудись, як я не розумію куди. І в нас тут якийсь хід, чи що це таке, я щось не, не розумію трошки. Так, чекайте, у нас тут є стрілка, да? Стрілка є. І що, нам, нам треба якось тут пройти, чи що? Я не розумію, ей. Чекайте. Ага, нам треба туди. А, все, я понял. Тут є спаун, тут можна посидіти, почилити. Тут щось можна нажати, я не знаю, що це таке. Тут якась кнопка була, я не знаю, що я, що я нажав, що я зробив. Ну добре, потопали далі. Ну я скажу, ця тюрма справді, ну, набагато краще, нам мені найбільше подобається просто деталізація тюрми. Вау! На, на тисячу років, звісно, я в такій би тюрмі не затримався. Ой-ой-ой, а це що? Ларі, Ла, Ларі, ти, Ларіска, ей, Криска, ей, Ла, Лара, Лара, ей, Ара, куди біжиш? Куда біжиш? Ара, Ара, тихо, тихенько. Так, почекайте, нам на другий поверх. Ей, Ларі, Ларі, братик мій. А, ух ти, ух ти, це ж хто такий? Це ж кого посадили? Оце то да, ой, я не завідую тим, кого посадили. Чекайте, я, мені... Що мені треба зробити? Мені треба пройти. Просто, кого в цих тюрмах тримають? Я не розумію, просто якогось... Так, давай, давай, сюди, сюди, йди, давай, давай. Тікай, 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 тікай цього Ларі, давай, давай, тікаємо, тікаємо. Так, чекайте, я щось тут знайшов. Я знайшов щось. Я... Давай, давай. Ой-ой, ні-ні-ні, все, він мене взяв, виробив. Взяв, виробив просто. Я ключа, я, до речі, ключа взяв, я ключа взяв. Пф, easy, easy level. Так, до речі, давайте ми заспавнюємося. Ну просто деталізація вже в цьому, в цій грі просто на вищому рівні, я не знаю. Оце тюрма, оце тюрма, хай той баді вчиться. Просто хай на програмірування там ходить, я не знаю, ну хай зроблять ту тюрму краще. Тому що його старший брат, ну красавчик, красавчик його старший брат. Так, ми тут щось е, ідемо, чекпоінт. Ну, чекпоінт це вже дякую. Просто ми лице стерли собі. Ой-ой, які ми красавчики, лице стерли. Вниз поїхали, що, ну, не вчила, не вчила вулиця, що треба лягати на спину, чим, ну, лицем летіти. Не вчила вулиця. Так, я, до речі, дорогі друзі, не представляю, якби ми вибрали hard level або там inside, е, я просто не розумію, тільки заговорив за те, що то важко дуже сильно. І сам взяв, здох. Так, добре, чапаємо далі, то що, ну я не знаю, просто йдемо в гейзері. Що це за тюрми такі, я не знаю, де їх будують, там, де найдешевше, напевно, що. Так, давайте, стаємо. Так, тут... Хто це такий? Хто це за пумпойчик ти? Ходох недоділа. Куда? Що? Що ти розказуєш? Давай, пригаємо, отак. Перейшли. Ось так от перейшли. Ага, перейшли сюди, чи надо? Так, давайте.
Добре ж там бу... Що? <clears throat> Чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. А, ну да. Я подумав, що я вижив. Но не судьба, не судьба. Так, давайте ми по цим. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте. Чекайте. Ось так от. Ось так от. Ось так от. Ось так от. Ось так от, ось так от. Так, на, на, я не знаю, на що, я, на що я це збираю, але напевно, що треба. Хай буде, хай буде. Ну, в кожній тюрмі ми вже літали в пушці, да, ну, звісно, тому що... Ух ти, це ще хто там такий? Ей, ти що? Хто це там такий? Ой, а це ще хто такий? Брат, а ти що? А що мені з тобою робити? Тобто ти мене не пропустиш, ні? Так, я поняв, треба його обійти, значить, якось так, давайте зараз зробимо. Так, паркуристи. Ми, це ж obby, це ж obby, я забувся, це ж паркур, я забувся. Так, чекайте. А, це щось мене вибити хоче? Ні-ні-ні, що ти... Що, ходити не вмієш, що баскетбольним м'ячом кидаєшся, чи що? Так, чекайте, чекайте. О, чекпоінт сюди. Тільки чекпоінт взяв. Тільки чекпоінт взяв, просто я не знаю. Ну, <clears throat> добре, що хоч це є. Так, ми нажимаємо якусь кнопочку чарівну. У нас там є щось, ось там у нас з'являється, куди клікати можна. Дропнутись куди можна, я не знаю, що це таке. І давайте нам треба повернутися. Ух, ну, ну добре, хоча я так повернувся. Так, давайте, топаємо, топаємо, топаємо. Давайте, давайте, давайте. Так, чекпоінт сюди. Так, просто. Я не знаю, що це за тюр... Не поняв, що? А, я вальнувся, я щось провалився, що? Так, і щось я тут думав, щось я там хотів, щось я там провалився, щось я там впав. Я вже тринадцять разів про це програв. Ну, я так і думав. Молодшого брата була там куховарка, з якою ми билися. Ну і старшого брата це так само повинно бути. Ну це ж це база, база. Так, чекайте, якщо я не помиляюсь, то мені треба оці всі штуки зібрати, да? Давай, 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 ходимо, ходимо. Ну це я взагалі, цей, я не знаю. Баді, він якийсь був поживіший трошечки. Тому що цей от Ларі, він взагалі якийсь. Ну я не можу з нього. Так, тут щось ми беремо і нам кудись треба ці... А, нам ці коробки треба складати сюди. Я зрозумів. Так, добренько, беремо ще цю. Ага, давай. Да, дропаємо її і беремо ось цю, щоб нам тако стати було зручно. А, дропаємо її. Так, чекайте, по ідеї я вже можу пролізти. Давай нажимаємо. Опля. Все, ми пролізли. Просто червоне світло. Я не знаю, на що робити світло в шахтах, там, де повітря їздить. Но хай буде. Так, добренько, так. Це хто такий? Просто ж в кого в цій тюрмі тільки немає. Я тепер зрозумів, чого вони мене тисячу років закрили. То, що вони тут хтось по десять тисяч років сидить. І може вижити, я вам скажу, ну.
Довголітні люди. Так, нам тут треба це все діло обходити, да? Тільки я бачу, що одні світяться, а другі не світяться. Значить, що краще? Так, краще отак от пройти. Ай-яй-яй, он до той баскетболіст недоділений. Олег! Що ти там сидиш, а? Я ж тобі казав, на роботу йди. А він щось придумав. Так, чекайте, що це таке? Що мені. Серйозно? Чекайте, то есть я коробкою став. Оце то да, оце прикольно, мені сподобалось. Це вже прям як е, радужні друзі, як ми там в коробках ховалися. До речі, відео вийшло прикольно, хто не бачив, то посилочки під відео дивіться. Так, я не розумію, що це за карамельні патики. Чекайте, чекайте. О. Пішли сюди, ура. Так, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, я вийшов по шоколаду погуляти. Це що, ми до міс... до Віллі Вонка попали, що ми тут якось ходимо вже, не знаю, де по шоколаду якийсь розтоплений. Там ці карамельки, ну. Це ж тюрма нашого старшого брата. Чекайте, що це за лазер, на що хтось цілиться чи що? А, тут є ці. А, можна пошвидше трошки іти, да? Угу, супер, давай, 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 давай. Просто ножниці, що ми тільки не збираємо? Я вам говорю. А, тут ще щось є. Чекайте, що це таке? Так, щось там нам було написано, але я не знаю. А, нам треба бантик було розрізати. Добре. Так, ми кудись прийшли. І якщо я не помиляюсь, то ми що, вже закінчили? Опа, Ларі, добрий вечір. Це що, твій медпункт чи що? Я не знаю. It's time go to back your cell. Що ти розказуєш, що мій час настав? Ух ти. Так, почекайте. Ну я думаю, що кожне obby закінчиться ось так, правда? Я думаю, що кожне obby. Ой, а це що? А це що за помощнички мелкі? А це що за помощнички? Е, це що хто? Ти хто такий? Так, я поняв. Коротше, мені з ним діло не треба мати. Мені треба оцього от чубіка, чубіка, чубіка треба. Чекай, я що, не попадаю? Я не попадав тільки що, я просто не по ньому не попадав. Так, Ларі, давай, ти вже червоний. Мене не вийшло. Так, добренько, мене забили швидше, ніж цього Ларі. Давайте я просто зараз нітро включаю. Ось так от, дивіться, ось так от нітро ми включаємо. І просто цього Ларі зараз раз, і два, і три. Пузо треба унести, понести тобі треба пузо твоє. Ну куди йому, йому треба похудати? Поясніть йому, що треба похудати. Так, все, ей, кепчик. Ох ти. Да, як ми і зайшли, так і ми вийшли. Опа, ні, я цих друзів, друзів не хотів випускати, чесно, бо вони мені не по душі трошки. Ой, які пейзажі. Ну, я казав, там, де найдешевше, в горах будували. Так, і тут ще один якийсь чекпоінт. Е, що нам робити? Чекайте, нам кажуть кудись іти, да? Нам треба сюди. На канатній дорозі. Оце тюрма гарна, до речі, з вертолітні площадки, сонячні панелі економлять, економлять. Тобто зацікавлені в економіці, значить, ну, нормальні люди сидять. Так, нам треба ось туди, нам треба ось сюди, і нам по стрілочкам треба он туди. Так, ідемо. Ой! Що це за щіп-щіп? Це що, кораб... корабель? Корабель, ой, який, оце то яхта, звісно, розгуляємося.
Ой, повторяємо позу в Титаніку там. Де, де це зараз, зараз, зараз повторимо, я вам кажу, де там. Там, ой, та-да-да, та-да-да, та-та. Ні, це Ельза Яна, почекайте. Я забув, я перепутав трошечки, вибачаюсь. Так, давайте і. Давайте, мені треба вийти. Так, капітан, тормозист, якорь випускай. Ой-ой-ой, салюти, ой, дякую, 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 дякую всім, хто дивився, дякую, дякую всім, хто допомагав мені. І я вийшов, я вийшов з цієї тюрми. Ну я вам скажу так, дивіться, тюрма набагато була краща. Ви були на каналі Апейо, якщо, якщо вам це відео сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Ви були на каналі Апейо, ну і всім пока. Пока-пока.